Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері помилуй нас. Пресвята Владичице, Діво Богородице, до Твого материнського серця прибігаю в цю вечірню годину, шукаючи розради, покрову і заступництва перед престолом Всевишнього. У Святому Євангелії ми чуємо слова, сказані Архангелом Гавриїлом, які стали початком нашого спасіння. Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Євангелія від Луки, перший розділ, двадцять восьмий вірш. І пророчий голос праведної Єлизавети підтверджує: «І звідки мені це, що прийшла мати Господа мого до мене?» Євангеліє від Луки, перший розділ, сорок третій вірш. О, благодатна, о, мати світла невечірнього, ти, що вмістила невмістимого, почуй нині мою тиху вечірню молитву. Як ти стояла біля хреста свого сина, розділяючи його біль, так стань нині біля моєї душі, що втомилася від денних турбот. Ти знаєш, що таке скорбота, ти знаєш, що таке радість, ти знаєш, що таке материнська тривога і свята надія. Покрий мене своїм омофором, захисти від стріл лукавого, що літають у темряві, від страху, що сковує серце, від зневіри, що підточує сили. Радуйся, благодатна, бо через тебе радість у світ прийшла. Наповни мій дім цією тихою святою радістю. Розвій хмари смутку, що зібралися над моєю головою. Як ти колись у Кані Галілейській заступилася за людей перед сином, сказавши: «Вина не мають», так скажи і нині про мене: миру немає, здоров'я немає, сили немає. І вірю я, що по твоєму слову Господь перетворить воду моїх сліз на вино своєї благодаті. Пресвята Діво, ти неопалима купина, що горить любов'ю і не згорає. Запали моє холодне серце іскрою цієї любові. Навчи мене смиренню, з яким ти сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Навчи мене приймати волю Божу без нарікань, навіть коли вона незрозуміла. Навчи мене зберігати слова Господні в серці своєму, як робила це ти, щоб вони проростали плодами правди. Будь мені провідницею в цьому житті, повному бур і небезпек. Коли я блукаю, вкажи шлях. Коли я падаю, простягни руку. Коли я грішу, виблагай для мене час на покаяння. Не залиши мене самого в боротьбі зі світом і пристрастями. Твої молитви сильні, вони, як фіміам, підносяться прямо до небес. Я довіряю тобі, як дитина довіряє матері, знаючи, що ти не відштовхнеш, не осудиш, а пригорнеш і втішиш. Дякую тобі, владичице, що ти є у нас. Дякую твоєму синові і моєму Богу за цей прожитий день, за кожну мить, коли я відчував підтримку згори, За хліб насущний, за дах над головою, за мирне небо там, де воно є, і за надію на мир там, де йде війна. Я складаю подяку за всі милості, явні і таємні, якими Господь обдарував мене сьогодні молитвами Твоїми. Я довіряю Тобі цю ніч. Пресвята Богородице, спаси нас. Охороняй мій сон і сон моїх рідних. Нехай він буде мирним, безтурботним і святим. Віджени всяку ворожу силу від мого ложа. Нехай Твій пречистий образ стоїть перед моїми очима, коли я заплющую їх. А коли настане ранок, сподоби мене прокинутися з прославою Бога на устах і з бажанням творити добро. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитов наших в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця молитва до Пресвятої Богородиці відгукнулася теплом у вашій душі, поділіться нею з тими, хто шанує Божу Матір і потребує її заступництва. Нехай вона покриє своїм омофором кожну родину. Напишіть у коментарях «Пресвята Богородице, спаси нас» або імена тих, за кого ви просите її молитися перед Богом. Підписуйтеся на канал, щоб ми могли щовечора єднатися в молитві, відчуваючи материнську опіку Цариці Небесної. Нехай її молитва береже ваш сон.